Друзі, всіх вітаю! Сьогодні для вас у мене простий і дуже смачний рецепт. Кекс на кефірі і маргарині з родзинками. Готується легко і просто, має відмінний смак. Приготуйте і переконайтесь в цьому самі. Список інгредієнтів: 500 г кефіру кімнатної температури, 4 яйця, 200 г цукру, 200 г розтопленого маргарину чи вершкового масла, 2 чайні ложки розпушувача, ванільний цукор, дрібка солі, 3 столові ложки олії, борошно 400 г, цукрова пудра для посипання готового кексу, родзинки, цукати, горіхи за бажанням. Приготування. Борошно я перемішала з розпушувачем. Родзинки я вже промила і просушила. Яйця збити з цукром. Яйця збила з цукром до пишної маси. Додала кефір і перемішала міксером. Додаю ванільний цукор, сіль і все перемішую. Додаю розтоплений маргарин, олію і все перемішую міксером. Додаю просіяне борошно з розпушувачем. І все перемішую. І все перемішую за допомогою міксера. Ось така готова маса в мене вийшла. До збитої готової маси додаю родзинки і подрібнені горіхи. І все перемішую лопаткою. Все перемішала і буду викладати у форму. Тісто виклала у форми. Випікати кекс потрібно в попередньо розігрітій духовці при температурі 175 градусів 45-50 хвилин. Великий печем кекс, готовність перевіряти дерев'яною шпажкою. Маленькі кекси потрібно випікати 20-25 хвилин і також перевіряти дерев'яною шпажкою. Кекс спікся і даю йому охолонути. Кекс в мене випікався 55 хвилин. Ось такий гарний рум'яний кекс у мене вийшов. Зверху посипала цукровою пудрою і подаю до чаю. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал Готуємо з любов'ю. Дякую всім за перегляд. Готуйте, хай вдається!